Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії працює Іванна Осташук. Ключові події краю очима наших журналістів за тиждень, що минув. Шестеро людей травмовано в автопригодах на Івано-Франківщині. Поліцейські розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися на Надвірнянщині та в Долині. В результаті аварій потерпілі доставлені до лікарень. Слідчі встановлюють обставини подій у ході досудового розслідування.
другого липня близько п'ятої години двадцять хвилин надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду в населеному пункті Лісна Тарновиця. Як попередньо встановили правоохоронці, сорокавосьмирічний водій легковика Рено Кенго, мешканець Верховини, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Лісна Тарновиця, проявив неуважність та допустив з'їзд автомобіля за межі проїзної частини дороги, опісля автівка перекинулася. В результаті автопригоди до лікарні доставлено керманича та трьох його пасажирів тисяча дев'ятсот сімдесят другого, дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років народження. Наступна аварія трапилася цього ж дня близько двадцять першої години у Долині. Відомо, що тридцятидвохрічний водій автомобіля «Опель Кадет», прямуючи зі сторони Долини в сторону Болехова, проявив неуважність та допустив зіткнення із трактором. Внаслідок аварії керманича та пасажира легковика доставлено до лікарні. В обох аваріях водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За обома фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та ні в якому разі не сідати за кермо у нетверезому стані.
Надвірнянська міська рада протягом трьох років звертається до керівництва Івано-Франківської обласної ради з проханням передати право власності на земельну ділянку та майновий комплекс школи-інтернату. За словами Зіновія Андрійовича, головна причина звернення – це збереження майна задля добробуту дітей громади.
У такому стані зараз перебуває частина Надвірнянської школи-інтернату. Упродовж трьох років керівництво громади звертається до Івано-Франківської обласної ради, які є власниками земельної ділянки та приміщення цього навчального закладу з проханням передати майновий комплекс та земельну ділянку в розмірі шість цілих двадцять дев'ять сотих гектара громаді міста Надвірна.
І ми боремося.
Зіновій Андрійович за те, щоб діти громади перебували у комфортних умовах.
Нам настільки важлива не тільки земельна ділянка, нам важливо збереження майна за територіальну громаду міста Надвірної, нашої об'єднаної територіальної громади. Пояснюю наступне. Ви бачите В якому стані перебуває майно там, де навчаються наші дітки. Не хочемо допустити те, що сталося з спальним корпусом, він в занедбаному стані, а хочемо кожного року вкладати кошти, маючи власність громади як закладів освіти. Я вважаю, що освітянським процесом в мікрорайоні вулиці Української армії є повноцінний комплекс майно, яке сьогодні перебуває, перебуває у власності обласної ради, і земельна ділянка площею шість і три гектари. Це невід'ємна складова. І я вважаю, що на даний момент потрібно зберегти майно за громадою.
Зіновій Андрійович обурений відсутністю комунікації обласної ради з Надвірнянською громадою щодо цього питання. Очільник зацікавлений в долученні з областю спільного будівництва спорткомплексу. Все робиться заради дітей, каже він.
Шановне керівництво обласної ради, з повагою ставлюся до вас як до людей, які, як старших братів по представницькій самоврядній владі. Хочете будувати спорткомплекс? Ми долучимося до будівництва спорткомплексу, закладемо співфінансування. Не потрібно розділяти землю для того, щоб будувати спорткомплекс. Я вважаю, не хочете передавати майно, не розділяйте земельну ділянку, а збережіть земельну ділянку виключно на засадах державницьких, за навчальним закладом. Рано чи пізно все рівно це майно обласної ради буде передано Надвірнянській територіальній громаді.
Чітка позиція міського голови та депутатського корпусу – це збереження цілісності земельної ділянки. За словами Зіновія Мирославовича, у міській раді працюють на випередження.
Ну ніхто, як не ми, знаємо, по-перше, представники громади, депутатський корпус, зацікавлені збереженні земельної ділянки. В ніякому разі не можна сьогодні думати про розподіл цієї земельної ділянки на дві частини, на три, на чотири. І та думка, що є в керівництві обласної ради, наприклад, у депутатів обласної ради розділити, е, говорить про наступне. Невідома доля тої земельної ділянки, яка буде розподілена. Наприклад, один і сім гектара чи один і дев'ять площі, яку вони хочуть просто розділити в зв'язку з тим, що там немає споруд навчального закладу. І залишити чотири і шість чи чотири і сім за навчальним закладом. Тому думка наступна. Дуже важливо зберегти як майно громади і, відповідно, земельну ділянку для того, щоб вона була в освітянському процесі.
Для належного утримання Надвірнянської школи-інтернату потрібен відповідний фінансовий ресурс, стверджує міський голова. Освітній заклад, який сьогодні перейменовано у гімназію, повинен бути на відповідному рівні з усіма навчальними закладами Надвірнянської Т Г. Для узгодження цього спірного питання обласна рада повинна врахувати потреби жителів громади, вважає Зіновій Андрійович.
Для зрозумілого і простого рішення цих проблем, я вважаю, що всі навчальні заклади нашої громади отримають певний фінансовий ресурс від платників податків. І для того, щоб ми могли, маючи це майно, його належно утримати, потрібно чималий фінансовий ресурс.
Ми хочемо донести думку Надвірнянської територіальної громади та всіх освітян, що школа-інтернат є однією з важливих об'єктів для наступних поколінь, стверджує Зіновій Андрійович.
Щодо розподілу земельної ділянки, ми маємо зберегти їх для прийдешніх поколінь.
І капітальні ремонти потрібно робити в класах. І потрібно дбати про належний охайний стан прилеглої території. Більше того, керівництвом цих двох навчальних закладів все робиться для того, щоб ці навчаль... ця земельна ділянка була охайна, охожена і мала належний загальний естетичний стан.
Критику на свою адресу міський голова сприймає як правильний рух до поставленої мети. Замовникам статей Зіновій Андрійович дає рекомендації дотримуватись державних зобов'язань у своїх справах.
А для тих людей, які спекулюють, які маніпулюють, які перекручують цю інформацію, які роблять певні заказні статті маніпулятивні, які хочуть перекрутити, сказати, міський голова відстоює інтереси громади, хоче земельних ділянок для невідомо яких цілей, це не відповідає дійсності. Коли ми цей процес розпочали, ми очікували, що певна група людей буде це робити. Ми відомо знаємо про цих людей. Ці люди, дай Бог, аби вони в себе навели порядок і в нашій громаді думали про ті речі для того, аби розвитку громади. Ми прекрасно знаємо, що ці люди не платять податки в центральній частині міста. І певний період часу своїми викидами саме порушували екологію і травили людей своїми викидами в центральній частині міста, як власники саме одного з підприємств в центральній частині міста. Більше того, як власники торгового центру в частині міста, вони не платять податки, захопили частину землі. І дуже-дуже багато проблем. Ми не боїмося нікого. Ми йдемо правильним шляхом.
Територіальна цілісність українських земель сьогодні зберігається ціною життів наших захисників. Земельні міжусобиці в тилу країни виглядають цирком.
Нещодавно у Надвірні відкрили оновлене педіатричне відділення. Як зазначається, це не єдиний відділ у закладі, який відремонтували та осучаснили дороговартісним обладнанням. Нового вигляду набуло укриття, приймальня, лабораторія, робочі кабінети спеціалістів та відділення реабілітації.
У Надвірні відбулось відкриття педіатричного відділення. Як зазначається, це не єдиний відділ у закладі, який зазнав ремонту та осучаснення дороговартісним обладнанням. Також відремонтовано укриття, приймальню, лабораторію, робочі кабінети спеціалістів, відділення реабілітації та стаціонар.
Ми можемо дуже багато зробити досліджень. Дослідження можемо зробити дуже швидко, дуже якісно. Ми можемо витягати контраст, можемо витягати різкість, можемо витягати якість знімка. Тобто ми можемо більше діагностувати того, що ми бачимо.
Представники обласної влади висловили впевненість в належній майбутній роботі закладу за рахунок висококваліфікованого персоналу. Пригадали перші інвестиції ще на початку роботи над приміщенням, відзначили, що заклад має вигляд європейського зразка та потенціал стати зразком для інших в області.
Дійсно, Приємно вражена такими змінами, яку зазнала Надвірнянська дитяча лікарня, тому що тут нараховується чотири відділення. Подивилася по штату сто сімдесят чотири працівники, а це означає, що люди мають роботу.
У дві тисячі двадцять першому році ми також за нашим, за нашою пропозицією триста тисяч гривень було виділено на цю справу. І добре, що це було таким маленьким мізерним початком, бо, бо в, в принципі, я розумію, що тут величезні, величезні кошти вкладені.
Цей лікувальний заклад є надзвичайно сучасний, він є оснащений надсучасним медичним обладнанням. Хочу подякувати всім, хто долучився до закупівлі обладнання, оснащення. Тут над, над, все надсучасно зроблено на сучасному рівні.
Представники Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я також акцентували увагу на швидких темпах досягнення великих результатів попри складний період у державі, підкреслили уважність керівництва медичного закладу до пацієнтів.
Навіть за оцей короткий період часу, навіть те, що ми були не так давно, вже багато чого змінилося. І змінилося в кращу сторону. І це ще один показник того, що ви рухаєтеся вперед, що ви не зупиняєтесь, що ви розвиваєтеся. Ще раз наголошу, ви для нас стали таким прикладом жаги, наснаги до руху вперед і розвитку.
Радує одне, що в такий складний час, таку, такий складний період ви відкриваєте відділення, яке дуже важливо в теперішній час. І ви рухаєтеся в дуже швидко, швидких темпах перед тим, як ми останній раз були. І зараз багато чого змінилося, і це дуже радує.
Керівництво та депутати міської ради описують шлях розвитку лікарні як довготривалий та все ж можливий при правильному підході, який не дозволив її закриття. За словами керівників району та міста, співпраця з молодим колективом і його бачення розвитку далі – результат професійного та високого рівня.
Шлях був надзвичайно довгий, то так здається, що воно швидко все, але насправді, згадаємо, ми почали з чого десь, почали з того, що ми призначили нового керівника. І він зумів організувати, підібрати колектив, який взявся за роботу.
Це приклад того, як працює громада. Командний дух цієї громади дійсно не дозволив дитячу лікарню закрити, як, щоб дитяча лікарня зникла як заклад взагалі.
Що це спільна робота, бо не було такого дня, тижня, місяця, коли, дякуючи депутатам міської ради, наголошу, вони разом з нами, і питання медичної галузі – це питання номер один. Фундаментальні підвалини для того, щоб ми розуміли, чим швидше ми впрягнемося в цей процес, тим швидше ми будемо на дуже хорошому, високому, професійному, медичному, організаційному рівні.
Висловив подяку за великий обсяг роботи у галузі медицини колективу медзакладу лікар-травматолог Володимир, який зараз служить у Збройних силах України та рятує життя бійців на війні.
Я дуже вдячний, по-перше, Івану Івановичу в першу чергу, за Олексію Олександровичу, за те, що це колосальна робота, яку вони робили. Це точно знаю, що не доспані ночі, точно знаю, скільки це нервів і скільки це витрачено своїх ресурсів.
Людських і моральних, тому в першу чергу їм подяка. По-друге, колективу у лікарні, які за, ті, за ту підтримку, яку допомагають лікарні, фу, лікарні вже заговорюсь, нашій медичній роті, тому що колектив мене не забуває, я не забуваю колектив, ми постійно на зв'язку, і коли є якась потреба там і в постачанні, і в цьому, я знаю, що я можу завжди розраховувати на своїх колег.
На даний час лікарня обслуговує близько двадцять сім тисяч дітей. Відкриття педіатричного відділення – це ще один крок, щоб маленькі пацієнти отримували найкращу медичну допомогу.
Культура – важлива сфера життя кожної людини, тому потрібно дізнаватися про творчих українців, які своїми доробками просувають українське слово у світі. Саме такою популяризацією зайнялася Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека, влаштувавши творчу зустріч з українським письменником та актором Володимиром Єшкілєвим.
У Надвірнянській міській центральній публічній бібліотеці відбулась презентація книги «Патерн» Володимира Єшкілєва, автор багатьох романів, кінодраматург, есеїст, культова особистість в українській літературі, чиї книги створюють ажіотаж. Сюжет роману став основою сценарію для фільму, зазначає письменниця Любов Скаврон.
Мистецькі заходи. І в рамках цієї такої співпраці з Надвірнянською бібліотекою сьогодні в Надвірну приїздить дуже відомий письменник в Україні. Ми його запросили, оскільки нещодавно вийшло, що його роман у світ, і також цей роман був екранізований.
Сам Володимир Єшкілєв каже, що спершу створювалась п'єса, у якій вбачався потенціал для створення кіносценарію.
Ну, роман мав трошки якби специфічну долю. Спочатку це була п'єса. У вісімнадцятому році керівник нового театру Франківського попросив мене написати гостросоціальну п'єсу. Я написав, ця п'єса називалася «Імпудікус», і, значить, керівник нового театру Тарас Бенюк, він побачив в цій п'єсі потенціал для кіносценарію. Ви вже в курсі?
Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи?
Ні, є дещо нове.
У дві тисячі двадцятому році в місті Івано-Франківськ знято повнометражний фільм «Патерн» керівником нового театру Тарасом Бенюком. Сам автор книги зазначає, що роман є одним із найуспішніших творів за резонансом та продажами.
Роман презентувався до того і на Львівському форуму, і на книжковому арсеналі, і, ну, є одним з моїх таких найуспішніших творів е, за резонансом, за продажами. Е, ну, сам роман, він присвячений, ну, такій сфері українського життя, яка ну, мало відображена на твор, в творах літератури. Це шоу-бізнес. Це Ну, роман, в якому десь розкриваються механізми роботи шоу-бізнесу, специфіка цієї галузі. Ну і також там є детективний сюжет, детективна фабула, яка...
Володимир Єшкілєв сам брав участь у зйомках фільму.
Ні, є дещо нове. Міністр викликав мене до
Письменник свій акторський досвід згадує з посмішкою, адже зіграти одну з головних ролей було непросто.
і віддали мені одну. Знали, що я вже за акторську роботу брати гроші не буду, та, якби. І віддали мені одну з головних ролей, трошки я намучився. Спочатку якби завалив кілька епізодів, бо я ж не професійний актор. Потім за справу взялася моя дружина Надія. Вона мене взяла за два вуха, посадила мене і почала зі мною вчити якби ці діалоги. І вже на третій діалог я вже якби став майже професіоналом, і навіть там якісь там потім маститі режисери, які дивилися це все, і кінопродюсери, сказали, що о, типу, класно грає. Так що
Бестселер мусить бути екранізований, каже автор. Розвиток української літератури повинен підтримуватись якісним розвитком кіноіндустрії, стверджує Володимир Єшкілєв.
на сьогоднішній день книжка, яка не екранізована, книжка, яка не отримала екранізацію, в принципі, в світі це, ну, не зовсім книжка, да, якби, тобто бестселер мусить бути екранізований. Сама по собі книга, ну, вона має, безперечно, якби і аудиторію, і свій ринок, і все належне, але е, по-справжньому приносить письменникові славу і гроші е, тільки після екранізації.
Володимир Єшкілєв – це той автор, який неодноразово справляє враження на читачів своїм унікальним прозовим стилем та насиченими парадоксами.
Не хочу я більше цим лайном займатись. Досить з мене цього шоу.
Рев моторів, дружня атмосфера посеред лісу та бажання кожного мотоцикліста викластись на повну у головних змаганнях України по хард-ендуро. Такі емоції пережила наша знімальна група на мотозмаганнях, які проходили на Прикарпатті в селах Білі Ослави та Чорний Потік Делятинської громади. Про перегони, деталі заїзду та ціну перемоги у сюжеті Богдана Морозова.
Більше сотні професіоналів з мотоциклетного спорту з'їхали зі всієї України та країн Європи, щоб взяти участь у чемпіонаті Кубку по хард-ендуро.
Чемпіонат Кубку України по хард-ендуро відбувся у селах Надвірнянського району Білі Ослави та Чорний Потік. Ендуро – це змагання, які покликані випробовувати людську витривалість. сто дев'яносто два учасники кинули виклик треку, сповненим камінням, корінням та болотом. Серед них учасники Іра та Саша, котрі приїхали зі Львова, й латвієць Євгеній, котрий розпочне заїзд у групі жовтих, тобто доволі досвідчених ендуристів. В той час як юний Олександр, якому всього одинадцять, та Ірина будуть в групі зелених, що для новачків та початківців. Також є і червона група, в якій зібрані майстри спорту та профі цієї дисципліни.
Привіт, мене звати Іра, і я приїхала зі Львова.
Розкажи, будь ласка, які твої думки щодо змагань, які враження від них?
Ем, на цих я перший раз в Білих Ославах я ще не була, бо взагалі це просто класно.
Е, чи мала ти змогу вже ознайомитись з треком, як він тобі?
Е, на жаль, тут ні. Вже багато, вже багато було змагань, я ніколи не була просто в Білих Ославах.
Скільки, наприклад, обходиться догляд за байком і за екіпіруванням?
Е, кожен раз по-різному, але ну, дорого. <laughs> Дуже важко сказати. Залежить від поломки.
Як вам атмосфера на цьому саме турнірі? Чи вона чимось відрізняється, чи навпаки?
Ні, тут, як завжди, загальний вайб, всі щасливі, всі на одній хвилі, і все дуже прикольно.
Мене звати Саша, мені одинадцять років, я змагаюсь в Kids Light.
Скажи, будь ласка, чи це твої перші змагання?
Ні, третій або четвертій.
Як тобі атмосфера сьогоднішніх змагань?
Прикольно, мені подобається таке.
Чи мав ти змогу ознайомитись з треком, як він тобі?
Е, тільки з Kids, а Light я ж не пробував. Е, Kids нормально. Е, мама, в принципі, подобається те, що я їжджу на мотоциклі, вона мене підтримує в всьому.
Я был уже второй раз, когда было в две тысячи первом, две тысячи двадцать первом году, я был тоже здесь участвовал, мне очень дуже понравилось. Дуже мне нравится атмосфера вся здесь, супер, люди, все украинцы, дружелюбные, супер, ну, эмоции, такие энергии. Поеду в Латвию просто с большой энергией опять вернусь в Латвию.
Впродовж п'ятнадцяти років змагання мають за мету визначити найшвидших та професійних гонщиків, але цього разу і допомогти бійцям З С У, оскільки виручені кошти підуть їм на підтримку, розповідає про це член правління Федерації мотоциклетного спорту України та голова комісії ендуро Михайло Попелюк.
Це змагання чемпіонату України. Мета, ну ви знаєте, в нас зараз важкий час, йде війна і треба допомагати, і всі кошти, які будуть зібрані на цих змаганнях, будуть передані на Збройні Сили України. Звичайно, такого плану змагання ми проводимо вже п'ятнадцять років, і я думаю, що в планах є ще п'ятнадцять років, як мінімум, їх проводити. Добре, щоб закінчилась війна вже, і тоді будуть змагання вже більш вищого рівня, а так як зараз війна, звичайно, багато спортсменів, які приймали колись участь, воюють в Збройних силах, і які допомагали в організації змагань теж в Збройних силах. І для цих людей ми готуємо їм допомогу. Була мета задекларована зібрати сто тисяч гривень для десятої гірсько-штурмової бригади Коломиї. І мета досягнута, гроші є, гроші передані вже навіть. І ще навіть є з запасом, я думаю, що ми ще Передамо ще двадцять тисяч на закупівлю коптерів.
Поділитися про підготовку трека погодився один із трьох трек-менеджерів Петро. Хлопець розповів, скільки часу та ресурсів зайняло створити дванадцятикілометровий трек для профі, класу медіумів та лайтів.
Буквально рік, ми рік всі готували до треку. Хлопці мені допомагали всім, чим могли, і, і гонщики допомагали, чим могли.
Це якраз один із перших, хто пробував цей трек.
Це я є один із перших, я його зробив, тестив, чи можливо його проїхати, чи неможливо його проїхати. Вона траса ціла проїзна, є цікаві моменти для професійних гонщиків, є цікаві моменти для середніх гонщиків, є цікаві моменти для лайтів, природа, все як душа бажає.
Поділився враженнями від побаченого колишній учасник змагань ендуро Дмитро. Чоловік звертає увагу, що організатори добре підготувалися.
Я як сам колишній учасник скажу, що змагання проведені дуже гарно, дуже грамотно. Хлопці дуже гарні траси зробили, що для хардів, що для лайтів. Реально дуже класно підготувалися.
Загалом змагання ендуро – це хороший приклад, як одне захоплення здатне об'єднувати ще більше людей попри важкі часи в державі, які прагнуть не тільки перемоги у гонці, але і у війні.
З нагоди відзначення Дня Конституції України у Надвірній другого липня відбувся турнір Надвірнянської міської територіальної громади з шахів, який проводився спільно та на базі шахово-шашкового клубу «Інтелект». У турнірі взяло участь дев'ятнадцять учасників, з них п'ять дітей до шістнадцяти років, наймолодшому учасникові одинадцять років. У напруженій та безкомпромісній боротьбі, яка проходила в сім турів, визначилися переможці. Серед дорослих перше місце Дмитро Сандер, друге місце Руслан Клюфінський і на третій сходинці Тарас Паньків. Серед дітей перемогу здобув Богдан Коржук, друге місце Андрій Писуляк, бронза у Олега Паньківа. Переможців нагородили медалями та грамотами, а дітей ще й солодкими подарунками. Ще одним приємним моментом було присвоєння почесного члена шахово-шашкового клубу «Інтелект» Миколі Пошивайло, адже Микола Сергійович є діючим військовослужбовцем і зараз зі зброєю в руках боронить Україну на фронті. Таким цікавим на події був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.